Доброго дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у нас Jujutsu SHENINGANS. Сьогодні у нас повний гайд на такого персонажа, як Сукуна. Перший скіл Cursed Strike — це у нас як бараж, не блокбрейкер і комбо екстендер. Ось так він виглядить. Перший скіл має дві різновидності. Перша з землі, друга в повітрі. Другий скіл потрібно використовувати в упорі до супротивника. Другий скіл має дві різновидності в прыжку та не в прыжку. Способність в прыжку не являється блокбрейкером. Третій скіл також має дві різновидності. Перша різновидність виглядає ось так. Друга різновидність виглядає ось так. Дві різновидності являються. Четверта здібність є контрмувом. Виглядає вона ось так. У кожного персонажа в Jujutsu SHENINGANS є спеціальна здібність. В Ітадорі Юджі це здібність відміна... відміняти скіли. Наприклад, ця здібність активується на кнопку R. В Мегумі це перетворення в тінь. Добивання Ітадорі Юджі. Манджі Кік не має добивання. Щоб використати чорну молнію, вам потрібно вдарити в определенний момент. Ми плавненько перейдемо до ульти. Перший скіл має дві різновидності на землі та в повітрі. Друга здібність — це стріла. Має ось такий вигляд. Третя здібність Раш виглядає ось так.
Четверта здібність – це розширення простору. Розширення простору не вбиває людей в блокове. Добивання на ульті. А також спеціальна здібність на кнопочку R. Ще є одна невеличка зв'язка скілів на ульті Сукуни. Вам потрібно дуже швидко нажати один, три, два, R. А тепер перейдемо до комбо, яке я буду використовувати в цьому відеоролику. Зв'язка скілів один, три кліка, третій скіл, другий скіл в прыжку. На ульті це один, три кліка, два. Або також один в прыжку, два на землі та три в повітрі. Ну і також розширення простору. А тепер перейдемо в ранкет. Що? Нас заспавнило друг біля друга. Це Сукуна. Допускає багато помилок. Я також допускаю помилки.
Так, перший виграш за мною. Знову підставляюсь. Ультимейт. Куда ми тікаємо? І перший виграш за мною. Знову спавнить друг біля друга. Це у нас незрозуміло хто. Також Сукуна. Підставляюсь. Чорна молния.
Ультимейт. Так, це Годжо. Мені здається, що він піддається. Не можеш три тисячі кіло настільки погано грати. Незрозуміло. Так, понятно, він справді піддавався. Значить, я також перестану бути легкою ціллю. Так. Помилка. І за цього вмирає другий раз. Юзаємо ультимейт. І виграш за мною. Виграти його.
Зрозуміло. Це вже не смішно. Ладно, мовчу. Я не розумію, як в цій грі працює блок.
Ну, зрозуміло. От що це? Що це?
領域展開。
Спів. Смерть. Часу не хватить вбити його ще раз. Він не буде ламати мій домейн. Це дуже погано. А ні, він зламав. І це була його помилка.
Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting.